Господи Святий, Отче Всемогутній, Предвічний Боже, від якого походить всякий дар і всяке добро, дякую Тобі за всі Твої добродійства, яких так багато подарував Ти мені, грішному і недостойному. Сердечно молюсь до Тебе, так як тепер Ти милостиво вислухав мої молитви і виявив до мене свою доброту, так і назавжди виконуй мої добрі прохання і виявляй через мене велику милість Твою, бо Ти щедрий і чоловіколюбний Бог є, і я Тобі славу воссилаю Отцю і Сину, і Святому Духові сьогодні і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.